Вітаю, друзі! Європейська преса повідомляє, що в Мадриді вбили Андрія Портнова. Так, колишнього помічника Віктора Януковича, колишнього члена «Батьківщини» і юридичного радника Юлії Тимошенко, колишнього у всіх сенсах. Про це почала повідомляти спочатку El País, потім Reuters, і останнім, хто повідомив вже з підтвердженням своїх джерел, це The Guardian. Вони повідомляють, що колишній радник президента вбит у Мадриді біля школи. Питання в тому, хто в цьому зацікавлений. Тут багато запитань, більше того, треба трохи нагадати нашим глядачам, хто такий Андрій Портнов. Андрій Портнов – це ця людина, яка при Януковичі взяла під контроль всі взагалі суди України, і фактично портновське право було телефонне право. Він розставляв своїх людей на всі ланки судової системи, від районних судів до вищих, від апеляцій, всюди. Більше того, Портнов вирішував все, маючи на гачку компромат на багатьох суддів, маючи довірливі стосунки і також маючи вплив на взагалі всю судову систему. Через Портнова вирішувалось багато цікавих моментів. А взагалі Портнов міг вирішити в судах все. Не майже все, а все. Чим користувалось багато хто? Від олігархів до корумпованих чиновників, від влади до тих, хто боявся відповідальності. Багато представників влади, до речі, це вже розповідали журналісти, уникнули покарання саме через те, що у Портнова все в судах було схвачено. Саме, до речі, контроль над судами міг бути одною з причин, за що його вбили, тому що боротьба за суди точиться доволі давно. Але не лише це. Портнов повернувся в Україну, до речі, треба нагадати, він втік в 2014-му, ховався за кордоном, не міг переїхати в Україну, тут переслідувався, але повернувся в 2019-му. Повернувся він зразу, як тільки Володимир Зеленський переміг. Саме після того, як він повернувся, він був в великому фаворі, був вхож в офіс президента, мав контакти. А для тих, хто забув, до речі, отак виглядає зараз повідомлення іспанських ЗМІ, для тих, хто забув, навіть зміг простроїти свого, притулити свого близького, скажімо так, адвоката. Олег Татаров, який 5 серпня 2020 року був призначений Зеленським на посаду заступника голови Офісу президента, був не лише колись слідчим Захарченка, не лише колись розповідав про те, що це саме майданівці вбивали себе самі в потилицю, це він розповідав, колись брехав, але це не завадило йому стати співробітником Офісу президента у Зеленського. Так от він ще й був адвокатом Портнова. І багато хто знає, що саме Портнов пристроїв Татарова в офіс президента. Але цікаво не це. Зараз будуть багато версій, хто ж вбив Портнова. І тут є декілька припущень. Ну, звісно, що будуть розповідати, що українські спецслужби, але тут якраз можу сказати, СБУ тут точно не при чому. Ну, їм не потрібно було би це робити по багатьох причинах. Перше, Татаров ставленик Портнова. Татаров контролює сьогодні СБУ. Ми знаємо, що він саме дає накази, але отримує їх в Офісі президента або від Єрмака, або від Зеленського. І, до речі, досі невідомо, хто ж слідкував по наказу кого за журналістами Бігус.Інфо. Але ми ж розуміємо, цих людей тільки троє. Татаров, Єрмак, Зеленський. Хто дав цей наказ? Невідомо. До речі, так і невідомо, хто також дав наказ СБУ вивезти з України смотрячого від Офісу президента за Києвом Дениса Комарницького. Ну, так, багато запитань. Але всі розуміють, що це якось може бути пов'язано з Татаровим. Доказів нема. Це особиста думка, журналісти її припускають. Я погоджуюсь, що ну, може таке бути, версія така може жити, існувати, право на життя в неї є. А от чи могло до цього бути присутній СБУ, до цього могло бути причетно СБУ, маю величезні сумніви. Більше того, скажімо так, це скоріш цікаво росіянам. Ні, у них не було конфлікту з Татаровим, але вбити Татарова і показати, що це вбиває преступний, злочинний режим Зеленського, їм було б цікаво. До речі, російські спецслужби непогано себе почувають в Європі, і хочу нагадати, що вже в Іспанії був вбитий пілот, російський пілот, який перегнав гвинтокрил російський в Україну. Там його переховували, але росіяни якось, бачимо, змогли до нього дотягнутися. Так само могло статися і з Портновим, але окрім того, у Портнова є і особисті фінансові проблеми, які могли стати причиною вбивства. На цьому наголошують і іспанські поліцейські. Вони кажуть, що могло бути там вирішення фінансових проблем причиною, чому Портнова вбили. Є інші проблеми. Ну, скажімо так, є люди, які не тільки конкурували з ним за суди, це одна з версій, люди, які могли вбити його з Росії, щоб кинути тінь на Україну, це друга версія. Не тільки історія про те, що конкуренти або гроші, є ще один момент. І це мені підказали деякі люди, які казали, пам'ятаєш, нещодавно Новінський там щось говорив про компромат. Новінський в дуже близьких стосунках з Портновим, і так могли хтось якось тиснути на Новінського. До речі, не обов'язково з Офісу президента. Знову, для того, щоб підставити когось. Оце могло бути. Окрім того, треба звернути ще увагу на один момент.
Є одна версія, і вона все ще залишається живою. Я б не дуже поспішав сьогодні все ж таки 100% гарантувати, що при вбивстві Портнова треба так і казати, вбили Портнова. Тому що є кейс з Бабченко, якщо хтось забив, коли його вже вся Україна поховала, а потім з'ясувалося, що це імітація вбивства. Ні, те, що це імітували іспанці з Портновим, я не вірю. А от те, що Портнов міг вирішити закінчити свою історію, а в нас пластичні хірурги зараз такі в світі, що можуть зробити будь-яке обличчя. І людина могла не знати, тому що багато є моментів, які можуть натякати на такий варіант. До речі, хто скаже, а з Ківою як? А з Ківою все добре, його утилізували. Так от, як і Ковальова, ще раз кажу, дуже уважно треба слідкувати за всіма моментами. Іспанці зараз будуть копати. Більше того, в Іспанії багато хто не задоволений такою ситуацією, не тому, що Портнов їм взагалі байдуже. Просто Мадрид – одне з найбезпечніших місць зараз у світі, і іспанців це влаштовує. І така ситуація їм дуже не подобається. А взагалі, до речі, дуже цікаво. От якщо вбитий дійсно в Іспанії це Андрій Портнов, то чи варто чекати від Володимира Зеленського сьогодні заяви, що він втратив видатного соратника, а Україна втратила видатного юриста, а Татаров свого шефа або партнера? Не знаю, це цікаво, чи почуємо, чи не почуємо, але ще є одне питання. А Шарій теж в Іспанії? Ну, просто цікаво. Бо, може, це він? В них там з Портновим, до речі, були тьорки. І дуже цікаво. В Іспанії, так? Угу. І Портнов в Іспанії. Ну ні, це, мабуть, збіг обставин. Але іспанська поліція буде розбиратися. Так от, повертаючись до наших баранів, хочу сказати. Вбивство Портнова запустить три процеси. Перше. А хто буде брати контроль за судами? Ну, тому що це цікаво у владі. Влада завжди намагається взяти контроль над судами в Україні. Замість того, щоб створити незалежний суд, хочуть контролювати. Дебільна ситуація, але так. І тільки після зміни влади можна буде провести реформу і взагалі вичистити ці суди від всіх цих суддів, які на гачку, які вирішують по будь-якому телефонному дзвінку питання, як хоче той, хто зателефонував. Тому битва за суди буде. Це перший процес. Другий процес. Це що буде далі з Татаровим? Тому що знаходження Татарова в офісі президента – це була така бізнес-модель між Зеленським і Портновим. Портнов допомагав Зеленському багато в чому. Це ніхто не ховає, всі знають про це, хоча й публічно не люблять згадувати. Але це так. Більше того, багато рішень, юридичних рішень пропонував Портнов. Портнов був дуже досвідчений юрист, фаховий, і багато хто вважав, що він був злий геній юриспруденції. Він добре розбирався в цьому питанні і дійсно був один з найкращих юристів, але обрав бік тьми, не світла. Тому Що зараз буде з Татаровим? А найцікавіше далі. Велика кількість конструкцій юридичних і юридичних схем, які були використані Офісом президента, були створені Татаровим. Вибачте, Портновим. Хто замінить сьогодні цю людину? І оце найцікавіше, тому що сьогодні Офіс буде шукати йому заміну, а от заміну йому знайти буде край важко. Навіть дистанційно Портнов дуже помітно допомагав Офісу. Що буде далі, будемо спостерігати. В будь-якому випадку процеси будуть йти, але ще одне, на чому я хочу наголосити. Історія Портнова – це історія тих, хто сьогодні в Офісі президента, в Кабміні, в Верховній Раді подумав, що можна трохи прибарахлитися так, щоб онукам вистачило. Пам'ятаєте цю фразу одного з зелених? Трохи урвати свій шмат пирога. Пам'ятаєте цю теж фразу одного з слуг народу, з депутатів? Трохи, не трохи. Вони думали, що можна займатися корупцією, а потім сховатися в Європі. І з'ясувалося, що безпечного життя в Європі можна не очікувати. Тебе все одне знайдуть. Хто – невідомо, але якщо ти замараний в корупції, якщо ти замараний в схематозі, якщо ти замараний в рішалах, а Портнов був рішалою, одним з найбільших рішал України, і рішення, які він проштовхував багато кому або потрібні були, або навпаки шкодили, так от всі ті люди, які сьогодні вирішують проблеми свої, з корупцією в Верховній Раді, з корупцією на забезпеченні Збройних сил України, з корупцією в побудові фортифікацій, в всіх питаннях, і вважають, що потім вони втічуть і можуть жити в Європі або Сполучених Штатах, або ще десь. Кейс Портнова нагадує, що ні. Тебе все одне наздогонить карма. І це, до речі, дуже цікавий кейс. Сподіваюсь, висновки будуть зроблені. До речі, якщо б Портнов був сьогодні засуджений українським судом, йому б нічого не загрожувало. Сидів би спокійно собі в українській буцегарні, відбував би строк покарання і був би живий. Але він обрав інший шлях. До речі, багато хто обрав собі шлях Портнова. Цікаво, як карма вчинить з ними. Дякую, що дивилися. Дякую, що не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментували, поширили відео. Дякую вам, тримаємося і пам'ятаємо, для того, щоб все було Україна, треба допомагати ЗСУ. Це найголовніше в нашому житті. Дякую, па-па.